Ау, мене хтось чує? Ау, є хто у лісі? Певно, немає. О, стежка під ногами. Цікаво, куди веде цей шлях? Піду стежкою, може, на щось натраплю.
Дома я не спочивала, на Івана накупала, прикрашала, ріс рідненький там сховала, присмаленький. У-у!
Також я не спочивала, папороті цвіт ховала, шукайте ви, чи не шукайте, все одно ніхто не знайде. У-у!
Здійснить світ усі бажання та чекають без зітхання, бо знайти його не просто за горою він помостом.
Добрий день, лісові пані.
Добрий, добрий. А що це ти, хлопче, робиш вночі у лісі? Щось шукаєш?
Так, ви вгадали. Сьогодні народне свято Івана Купала. Цвіт папороті хочу знайти, щоб здійснилося моє бажання. Я чув, що папороть цвіте далеко за горою Пломосто. Може, підскажете?